Війна, день п'ятсот шістдесят сьомий. Оперативно про головне тринадцятого вересня. Цієї ночі системи П П О збили над Україною майже сорок ворожих шахедів. тридцять два безпілотники було знищено в небі над Одеською областю, хоча без руйнувань і не обійшлося. Ще три над Сумською. У свою чергу, внаслідок ракетної атаки Зе Ес У на Севастопольський морський завод дві людини загинули і двадцять шість постраждали. Також зазнали ушкоджень великий десантний корабель та підводний човен «Носій калібрів». Німеччина оголосила про новий пакет допомоги Україні. До нього увійшли серед іншого двадцять Б М П «Мардер» із боєприпасами, двадцять розвідувальних дронів Р Кю тридцять п'ять «Хейдрон», дев'ять позашляховиків та три карети швидкої допомоги. За інформацією New York Times, Р Ф вдалося подолати санкції та експортний контроль, запроваджені Заходом. Завдяки цьому сьогодні Росія виробляє більше ракет, ніж до двадцять другого року. Мобілізовані військові в Україні можуть отримати подвійну зарплату через те, що за ними зберігається їх колишнє місце роботи. Також вони мають право на додаткові виплати, як, наприклад, водії, які доставляють бійцям вантажі на передову. Ця сума становить для водіїв сто тисяч гривень.